Українців в Польщі чекають зміни. Так, з першого липня двадцять четвертого року набудуть чинності зміни до закону про допомогу громадянам України, і відтепер при оформленні PESEL УКР на українців чекають важливі зміни. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх важливих новин про життя за кордоном. Тож, починаючи з першого липня, українцям, які прибули до Польщі з метою отримання тимчасового захисту, потрібно буде оформити PESEL УКР відразу після приїзду. Нагадаємо, раніше громадяни України могли це зробити впродовж тридцяти днів з моменту прибуття до Польщі. Крім того, варто зазначити, що отримати PESEL УКР можна буде лише на підставі дійсного паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Натомість раніше можна було отримати на підставі внутрішнього паспорта громадянина України. Також українці зможуть відновити статус УКР після виїзду з Польщі в Україну довше ніж на тридцять днів. Однак у цьому випадку причина повернення має бути обґрунтованою, наприклад, введення активних бойових дій за місцем проживання особи в Україні. Відбитки пальців для отримання PESEL УКР надаватимуть діти віком з шести років. Натомість раніше відбитки пальців брали у дітей, починаючи з дванадцятирічного віку. Крім того, не забувайте, що у випадку, якщо у громадянина відбулись зміни, то потрібно актуалізувати дані для PESEL УКР. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.